Ірпінь сьогодні – це суцільний хаос. Це е, місто хаотично забудоване, це місто, яке розвивається без плану, е, через свавілля людей, які його, ну, на сьогодні захопили знов. Якби ми об'єднувалися навколо цього, ми мали якийсь вплив і мали шанс на зміни і на реальне майбутнє, комфортне для всіх.
Я б хотіла, якщо б я була мером, щоб місто Ірпінь було номер один містом в Україні, де люди себе відчували щасливими. Про що це? Про те, щоб ми зберігали свою природу, щоб ми розумно забудовували, щоб естетично забудовували.
Ірпінь – це найкраща локація, найближча, найуніверсальніша, яка може запропонувати трьом мільйонам киянам тур вихідного дня. Субота, неділя, неділя з дітьми і так далі. І для цього громада, бажано, звичайно, за допомогою місцевої влади, має попрацювати, щоб чітко дати гайдлайни. Тобто не просто ми приїхали в парк, пішли в кафе і все, а дати їм дорожню мапу, що, що саме варто відвідати.